Вітаю! Кінець квітня. Почала лохина, в принципі, вже цвісти деякі сорта. Деякі сорта вона ось такій стадії. Це в нас дюк. Пізній Чендлер на ось такій стадії. Зараз хороший тиждень погоди і лохина удачно відцвіте. Основне, що не було дощів. Це у нас є далі Бригіта Блю. Ось дивіться, який шикарний кущ, обліплений повністю цвітом. Нельсон. Це Дароу. Дароу. Блю Голд. Ось який Блю Голд. Спартан. Далі Торо в нас. Торо. Далі Блю Голд. І цей Блю Кроп. Ось на такій стадії лохина. Обробки по лохині ми ще не проводили. Слід необхідно було провести до цвітіння. Ми не встигли, бо були свята. Залишаємось в такому вигляді. Пройде цвітіння, зробимо раз профілактику і на цьому будемо, більше не будемо проводити. І також покажу Чендлер. Чендлер, який висаджували цього року. Як бачимо, теж деякі бруньки є. Будуть цвісти, буде невеличкий врожай. Основне, що він прижився і дав хороші прирости. А так, невеликий врожай — це невеличкий бонус. Ось так, друзі, по лохині. Два-три тижні хорошої погоди і лохина відцвіте. До зустрічі.